Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці п'ятдесят першій та зошити на сторінці сорок шостій. Встало сонечко давно, зазирнуло у вікно. На урок час поспішати, математику вивчати. Сьогодні на уроці ми будемо складати та вчити таблиці віднімання та додавання чисел вісім та дев'ять, а також ознайомимося із задачами на обчислення різниці чисел.
Згадаємо таблиці додавання і віднімання числа сім, а допоможе нам в цьому ось цей величний звір. Відгадайте загадку та скажіть, хто він. Здивувалась дітвора. Це тварина чи гора? Як же їсть він? Як він п'є? А для цього хобот є. Я знаю, ви всі здогадалися, що це слон. Слово «слон» та цифра сім починається з одного з того самого звуку. Звуку С. Сьогодні цей слон допоможе нам запам'ятати таблицю додавання та віднімання числа сім. Прочитайте по декілька разів таблички та запам'ятайте. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Повторіть таблиці та самостійно назвіть відповіді. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Гра. Познач число. Я загадую число. Ви його називаєте. І ми зафарбовуємо його в зелений колір. Перше. Наступне число для числа вісім. Друге. Попереднє число для числа два. Третє. Сусіди цього числа чотири та шість. Від числа вісім відніміть нуль. До числа шість додайте нуль. Обчисліть суму чисел нуль та три. Перший доданок шість, а другий доданок один. Обчисліть суму. Обчисліть різницю чисел дев'ять та сім.
За допомогою яких двох одинакових чисел можна отримати число вісім? Чому дорівнює кількість пальців на руках людини? Молодці, погралися. Підручник, сторінка п'ятдесят перша. Завдання перше. Полічи фігури в кожному рядку. Поясни, як утворені таблиці. Запам'ятай результати додавання і віднімання числа вісім і числа дев'ять. Які випадки додавання з тих, що є в таблиці, ти вже знаєш. Розглянемо. Табличка додавання восьми та табличка віднімання восьми. Був один червоний трикутник, до нього додали вісім синіх трикутників. один додати вісім дорівнює дев'ять. Було два червоних, до них додали вісім синіх. два додати вісім дорівнює десять. Розглянемо табличку на віднімання вісім. Від дев'яти один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять відняли вісім синіх трикутників, залишився один червоний. дев'ять відняти вісім дорівнює один. Від десяти трикутників відняли вісім синіх трикутників. Залишилося два червоних. десять відняти вісім дорівнює два. Розглянемо табличку додавання та віднімання числа дев'ять. Від до одного червоного трикутника додали дев'ять синіх. один додати дев'ять дорівнює десять. Від десяти трикутників відняли дев'ять синіх, залишився один червоний. десять відняти дев'ять дорівнює один. Прочитайте ці вирази та запам'ятайте таблички додавання та віднімання числа вісім та дев'ять. Прочитайте декілька разів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання друге. Порівняй вирази в кожному стовпці. Обчисли. Розглянемо вирази. дев'ять додати один дорівнює десять. один додати дев'ять теж дорівнює десять. Просто тут використали переставний закон додавання. Ми його знаємо. Від перестановки доданків сума не міняється. В обох виразах ми отримали відповідь десять. Ми знаємо, що з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання. Тобто один плюс дев'ять дорівнює десять. Від десяти можна відняти число дев'ять і отримати один. десять відняти дев'ять буде дорівнювати один. Потім від десяти можна відняти одиничку і отримати дев'ять. десять відняти один дорівнює дев'ять. Відкрийте свої зошити, запишіть інші три стовпчики в зошит та обчисліть. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Розв'яжи задачу, скористайся підказкою. Читаємо умову задачі. На клумбі росло дев'ять тюльпанів. Для букета зрізали п'ять із них. Скільки тюльпанів залишилося квітнути на клумбі? Проаналізуємо, скільки на клумбі було тюльпанів? дев'ять. Скільки зрізали? п'ять зрізали. Що запитують у задачі? Скільки тюльпанів залишилося квітнути на клумбі? Уявимо цю задачу. <clears throat> Нам підказує лисичка. Це задача, у якій треба знайти різницю чисел. А інша лисичка каже, тюльпани можна позначити кружечками і закреслити скільки кружечків, скільки тюльпанів зрізали. Отже, уявимо, що це в нас клумба. Кружечками позначені дев'ять тюльпанів, які росли. П'ять з них зрізали, позначили п'ять синім. Отже, треба дізнатися, скільки тюльпанів залишилося на клумбі. Звичайно, від дев'яти треба відняти п'ять і одержимо чотири тюльпани. Записуємо вираз до задачі. дев'ять відняти п'ять. Це буде розв'язок до задачі. Завдання четверте. Склади задачу за малюнком. Запиши розв'язання в зошит. Розглянемо малюнок. Складемо задачу. У коробці лежало шість олівців. Забрали для малювання два олівці. В задачі запитують, скільки олівців залишилося отам в коробочці. Отже, скільки було олівців? Шість. Скільки забрали? Два. Скільки ж олівчиків у коробочці, як дізнатися? Від шести треба відняти два. Вірно.
В коробочці залишилося чотири олівці. Ми розв'язали задачу. Яку відповідь можна сказати? У коробці залишилося чотири олівці. Зошит, сторінка сорок шість. Завдання перше. Виконай додавання і віднімання чисел вісім та дев'ять. Знайдіть значення виразів та запишіть. Завдання друге. Порівняй. Щоб порівняти, треба поставити знаки більше, менше чи дорівнює. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання третє. Доповни умову задачі відповідно до малюнка. Розв'яжи задачу. Розглянемо малюнок. В одному пеналі у нас було один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім олівчиків. Отже, розглянемо задачу. У пеналі було, запишемо, сім олівчиків. Оксана взяла один олівець. Скільки олівців залишилося в пеналі? Розв'яжіть задачу та запишіть відповідь. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання четверте. Розглянь, як побудовано щаблі у драбині. Обведи помилки в побудові відрізків на малюнку праворуч. Отже, малюнок, що ліворуч, знаходиться тут. Малюнок, що праворуч, знаходиться тут. Обведіть щаблі, які неправильно побудовані на цій драбині. Поставте відео на паузу, виконайте завдання.
Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!